Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дуже смачний лимонний кекс з ягодами. Залишайтесь зі мною. Лимонно-ягідний кекс – справжня насолода, наприклад, на сніданок, щоб розпочати день з посмішкою. М'який, смачний і яскравий десерт. А якщо ви його подасте з кулькою морозива – одне захоплення. П'янкий аромат лимона, багато ягід і ароматна лимонна глазур не можуть залишити байдужими нікого. І приготувати його зовсім просто. Збовтаємо яйця і додаємо цукор. Трохи позбиваємо вінчиком, доки суміш не посвітліє. Змішаємо всі сухі інгредієнти. У борошно додаємо розпушувач і просіємо. Додаємо дрібку солі і цедру лимона. Все розмішаємо. До яєчно-цукрової маси додаємо сметану, розтоплене вершкове масло кімнатної температури, ванільну пасту і лимонний сік. Все розмішаємо. І в останню чергу додаємо всі сухі інгредієнти, які ми підготували раніше. Все ретельно перемішаємо. Ягоди посипаємо борошном. В мене тут малина, чорниця і червона смородина. В мене малина крупненька, тому я її розріжу навпіл. Просіємо ягоди, щоб видалити зайве борошно. І додаємо у тісто. Все перемішаємо і тісто готове. Для випікання цього кексу нам знадобиться ось така прямокутна глибока форма розміром 22 на 12 см. Змащуємо її вершковим маслом і застелюємо пергаментом. Виливаємо у форму тісто і ставимо випікатися у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 40 хвилин.
Готовність кексу перевіряємо, як завжди, дерев'яною шпажкою. Вона має виходити абсолютно сухою. Залишимо його повністю охолонути. Приготуємо лимонну глазур. У цукрову пудру додаємо лимонний сік і все ретельно перемішуємо. Повинна вийти ось така консистенція. Ставимо кекс на решітку, під низ ставимо тарілку і поливаємо кекс глазур'ю. Прикрашаємо кекс ягодами. А коли глазур застигне, обережно переносимо кекс на сервірувальну тарілку. Це неймовірно смачно. Такий м'якенький, ніжний, в міру солодкий, з приємною кислинкою ягід, які надають вологості і аромату. І ця неймовірна лимонна свіжість. Друзі, спробуйте! І якщо вам сподобається цей кекс, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!